Державна адміністрація. Є сьогодні бюджет району. От і все. Є акція сьогодні, проводяться. Безумовно, є питання сьогодні по дорозі. Ми це прекрасно все розуміємо.
Можна запитання?
Але зараз знайти кошти.
Можна запитання? Ми сиділи на круглому столі і е, був знайдений механізм, чи на даний момент акт вибраковки дороги є у вас, і чи зараз зроблений, то вірніше, дефектний акт і складений кошторис всіх проблемних доріг в районі.
Так.
Чи є таке? І чи воно затверджувалося на районній раді і доправлялося в обласну раду для вирішення цього питання з виділення коштів з резервного фонду, якому, на якому лежать п'ятдесят два мільйони гривень.
В резервному фонді сьогодні на п'ятдесят два мільйони гривень йде мова про те, що сто тридцять мільйонів повинні виділятися на цілу область. Оце так воно стоїть. А дефектні акти, звичайно, що по кожній дорогі.
Нам, нам заступник голови обладміністрації сказав механізм, який існує, що можна звернутися до них з клопотанням, але після дефектного акту та після надання е, кошторису, затвердженого на районній раді для виділення з резервних коштів на проблемні дороги на ремонт. Чи було таке подання?
Зараз це, зараз це подання, зараз ми зробили такий кошторис. Ви ж не думаєте, що зробили. Порядка тридцяти, про тридцяти таких було пропозицій направлено по дорогах Кам'янко-Бузького району, а може і більше.
Дві години потрібно для кошторису. В резервний фонд чи ні?
А звичайно, зараз по резервному, по резервному, по резервному фонду зараз нас направляється.
Ну, ми не бачимо ні одного папірця від вас.
Чому? Ми направляємо лист, ті, які є потреби. Ви ж не думаєте, що сьогодні от ми не хочемо довести до такого стану.
Дві неділі минуло і ніякого зрушення немає.
Але давайте, давайте відверто, давайте відверто.
Ми минулого разу відверто.
Безумовно, не будемо показувати на минуле.
А чому минуле?
Але тридцять років, тридцять років сьогодні капітального ремонту доріг, по крайній мірі, я не буду говорити за Львівщину, а в Кам'янко-Бузькому районі не проводилося.
Так треба зробити.
Одна дорога проводилася, це при в'їзді в Кам'янку-Бузьку, і друга, це за державні кошти, а друга Драгоманова в дві тисячі четвертому році, це за рахунок інвестицій е- в тому.
А то було пізніше, нас то не цікавить,
Раз.
Зараз два роки останніх, ми маємо на увазі останні два роки, прив'язано до місцевого бюджету вже не є, до палива.
нас цікавить зараз. Давайте конкретно, ця дорога.
Зразу напряму ці кошти попадають в скарбницю, які гроші мають виділятися.
Розпорядником сьогодні коштів не є адміністрація. Це, що я можу сказати, це не є рівень районної державної адміністрації.
То куди треба їхати, щоб кошти виділили, які звернення?
Значить, сьогодні, сьогодні є виділено кошти в обласній, обласній раді сто тридцять мільйонів. І оці сто тридцять мільйонів повинні будуть направлені на дороги.
А де вони є?
Ну, поки що немає їх.
Ну як немає? А де ділися?
Та ж вибори, та ж тут
Ну,
Ну а де ж ділися ті кошти?
впереді вибори є, яке там?
Наше, наше питання стоїть одне, щоб ті кошти...
це не є, це не є прерогатива сьогодні районної державної адміністрації.
То значить, треба тут, на місцевому рівні вирішувати.
По одному.
Всі заправні станції, які знаходяться, платять в районний бюджет ті дві гривні.
Враховуємо, врахуючи, враховуючи вашу пропозицію.
І тоді ми будемо вирішувати.
Ганьба! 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 Ганьба!
Що ще яке?